Курси валют на 14 вересня 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні неділя, 14 вересня, і ми традиційно зібралися для нашого щоденного огляду валютних курсів. Неділя – це день для відпочинку, але гроші ніколи не сплять. Залишайтеся зі мною, бо в кінці відео ми обговоримо одну важливу річ, про яку багато хто забуває при обміні готівки і яка може зберегти ваші кошти. Це як переконатися, що у вас є ключі, перш ніж зачинити двері. Зайва обережність ніколи не буває зайвою, особливо коли йдеться про ваші фінанси. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. На сьогодні офіційні курси валют такі. Американський долар 41 гривня 31 копійка, євро 48 гривень 27 копійок, британський фунт 55 гривень 81 копійка, польський злотий 11 гривень 31 копійка і молдовський лей 2 гривні 48 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій, але реалії ринку можуть суттєво відрізнятися. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Тут ситуація трохи танцює і є більш динамічною. Американський долар коливається в межах 41,27 – 41,35 гривні. Євро можна придбати за 48,48 – 48,58 гривні. Британський фунт торгується від 55,35 до 55,85 гривні. Польський злотий 11,25 – 11,35 гривні, а молдовський лей 2,45 – 2,55 гривні. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Наприклад, ринковий курс долара та євро сьогодні показує невелике зростання, що може свідчити про підвищений попит на ці валюти. З іншого боку, фунт залишається відносно стабільним, без різких коливань. Польський злотий і молдовський лей також демонструють стійкість. Загалом ринок сьогодні досить спокійний. Проте важливо пам'ятати, що навіть у ці дні на курси можуть вплинути несподівані новини. Це може бути що завгодно від політичних рішень до важливих економічних звітів за кордону. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах, адже вони можуть відрізнятися. Пам'ятайте, що безготівкові і готівкові курси також завжди мають свою різницю. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам рекомендації щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем. Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, я можу порадити агрегатор bestchange. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти вважене рішення. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Це партнерське посилання, але пам'ятайте, вибір обмінника завжди за вами.
Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.